Списку використаних джерел. А от ваша дисертація кандидатська, я думаю, ви знайомились зі своєю кандидатською дисертацією текстом.
Я зрозуміла.
Ви взагалі на авторів посилалися? Як в текст. От у вас були такі моменти в дисертації, що як зазначив автор такий, то такий.
Безперечно, безперечно.
А чому про цих ви не зазначили? Чому було копіювання тексту?
Я не використовувала, так як я пояснювала.
Ну, ви подивіться, ну, перед всіми нами, як це не використовували, якщо це просто одним кольором підсвічено. Все, і не просто абзац, а прям тексти.
Я хотіла, власне, сказати, що я ідеї, власне, цих авторів не використовувала, я про них зазначала, вони в мене є в списку використаних джерел. От таким чином я, власне, до цього підійшла.
Шановна пані кандидатко, ви доктор юридичних наук. Ви суддя, яка вирішує спори. Як людина, яка займається творчою діяльністю, мабуть, ви мали знати закон про авторські та суміжні права. Ви не вважаєте, що це є порушенням авторських прав? Я вже не кажу про академічну доброчесність, що це є порушенням авторських прав.
Звертаючись до статті 42 закону України про освіту, власне, коли вони дають нам розуміння, що таке, власне, плагіат, там нам дають, як кажуть, власне, такі підказки, як ми маємо це розуміти. Я посилалася, я не використовувала якби так, як самого такого тексту.
Перепрошую, ну ми почули вже відповідь.
Ми почули відповідь.
У вас абсолютно невірне тлумачення і плагіату, і використання.
Вказане відео не має хронології подій, є нарізаним, як то кажуть, ну, режисери чи як його.
Ви знаєте, про яке відео йдеться. Це ви на відео?
Так. Я не можу однозначно стверджувати автентичність цього відео, тому що мені однозначно невідомо щодо подій, які там зазначені.
Давайте подивимось.
І в мене склалось враження, що, ну, це є заказне відео відносно мене.
Чому при розгляді справи, де адвокат Федоринський, ви не взяли самовідвід?
У нас немає повного складу суду вже тривалий час, тому не бачачи підстав для самовідводу, дякую.
Ви не вбачаєте підстав для самовідводу.
На той момент їх не було.
По інформації, яка міститься в розпорядженні дорадчої групи експертів, видно, що ваша донька Бойко Наталія у 2012 році отримала у подарунок нерухомістю приблизно 127 тисяч доларів США. Інша ваша донька у 2013 році отримала у подарунок нерухомість приблизно вартістю 67 тисяч 500 доларів США, а в 2019 році вона також отримала у подарунок нерухомість вартістю орієнтовно 23 тисячі 600 доларів США. Поясніть, від кого ваші діти отримали зазначені подарунки?
Дякую. Коли йдеться про Наталю, в 2012 році вона отримала в дарунок квартиру, ту, яка була придбана в 2003 році. Дружиною всі необхідні документи є надані. Це було пов'язано з тим, що дочка в 2012 році завершила навчання в Берліні в університеті Гумбольдта. Вона завершила там магістерську програму. І
У своїй останній декларації ви вказували вартість 8 гривень. Чи, на вашу думку, це реалістична вартість?
Відповідності до діючого законодавства у декларації вказується вартість на момент набуття або за останньою оцінкою. Я пояснюю, що вартість на момент набуття була вказана в документах 8 гривень. В подальшому оцінка цього майна не здійснювалася, оскільки з ним не здійснювалися будь-які правочини. Тому в декларації вказана вартість цього майна, яка відома. Я не можу сам вигадати вартість майна і вказати в декларації.
А хто визначив таку вартість, от 8 гривень?
Бюро технічної інвентаризації, яке виготовляло технічний паспорт на цю квартиру.
Якщо квартиру в 43,8 метрів розділити на трьох осіб, які там були зареєстровані, то виходить, що на кожного з них припадало десь по 12, ні, навіть більше, по 14 метрів квадратних, і ці 14 квадратних метрів були оцінені у 8 гривень?
Я так розумію, Ну, я можу пояснити це тим, що, можливо, враховувалась балансова вартість по підприємству, по заводу, коли вказувалась вартість.
Дякую.
Але, ну, це моє припущення. Чому саме така вартість зазначена? Це, ну, власне, на момент.
Лише Конституційний суд, він як сапер, він не має права на помилку. Вважав, що оскільки мене звільнено з органів прокуратури з практичних підрозділів, відповідно звільнено і з відповідної посади в Академії прокуратури.
І вам фактично виплатили цю суму, так?
Так точно.
І одночасно отримували допомогу по безробіттю теж з бюджету. Чи не спадало вам на думку повернути в бюджет суму, яку ви отримали допомоги по безробіттю?
Я вам скажу відверто, вини я за собою не відчував.
Те поселення, де є будинки за 2 мільйони доларів. Тому було б реалістично класифікувати ваш будинок також в такому діапазоні. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Він таких коштів не коштує, тому що я його будував.
Тобто ви самі його будували вашими руками?
Я не боюсь роботи ні творчої, ні наукової, ні будівельної або ж іншої.
За нашою інформацією, відповідно до висновку НАЗК за результатами повної перевірки вашої декларації, цитую, активи, набуті кандидатом на посаду, перевищують доходи, одержані з законних джерел кандидатом на посаду, на суму 7 мільйонів 772 тисячі 979 гривень. Якщо перевести в долар, це приблизно 250 тисяч доларів. Було таке зауваження?
Ні, такого зауваження не було. В мене в висновку про повну перевірку декларації було зазначено, що я там на 29 тисяч гривень перевищив вартість автомобіля Mercedes-Benz. В цей висновок наданий шановній дорадчій групі експертів, і зазначено, що інших порушень Національне агентство запобігання корупції не виявило.
Такий висновок Національне агентство з питань запобігання корупції зробило не за результатами повної перевірки, а за результатами спецперевірки. Ви знайомі з таким висновком?
З таким висновком, про це мені, коли, по-моєму, задавали питання, в дорадча група експертів про це написала було. Мені цей висновок від НАЗК не надходив.
А як ви можете пояснити таку розбіжність між доходами і видатками?
Це в НАЗК треба спитати, чому у них такі питання виникли.
Тобто ви заперечуєте таку розбіжність?
Звісно, заперечую, у мене в декларації.
Я краще буду недоброчесним, чим визнати себе розумово недорозвинутим.
Чи виконали ви це рішення?
Ні, не виконав.
Чому?
Тому що якщо навіть поки що не будемо стосуватися існування вад в цьому рішенні, таке рішення згідно правової позиції Верховного суду і діючого законодавства, закону про виконавче провадження, обов'язок виконання таких рішень покладено на Державну виконавчу службу, а не боржника, яким мене визнано. Тобто я <clears throat> не зобов'язаний виконувати функції, які покладені на Державну виконавчу службу.
Тобто, якщо рішенням суду зазначено зобов'язати вас, то ви не повинні вчиняти активних дій, на вашу думку, а спонукати вас вчинити ці активні дії повинен виконавець, так?
Так.
Чи не вважаєте ви, що в цій ситуації мав місце конфлікт інтересів?
Так вважаю.
Чому в такому разі ви не заявили самовідводу?
Це була моя помилка.
Якщо це паб, значить це паб. Ну, це пивной ресторан. Захотів випити каву чи чаю, я не пам'ятаю. Мені відмовили з невідомих підстав. Безумовно, я звернувся на лінію 102. Ну, все одно ніхто мене не обслужив, ні каву не налили, ні чаю не продали, нічого.
Це мене дуже обурило. Я згадав, дійсно, я як слідчий суддя накладав арешт на це приміщення.
Чи не вважаєте ви, що ви порушили гідність суддівської поведінки, адже за вами спостерігали люди?
Не вважаю, що я порушив будь-що.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
91 рік.
Рік прийняття Конституції хоча б.
Коли?
91 рік. 96.